Вітаю вас на 30 липня. Сьогодні у відео покажу, як розлічити таку хворобу, як альтернаріоз томатів. Покажу 5 гібридів та які з них стійкіші до цієї хвороби, а які ні. Також у відео покажу 3 групи фунгіцидів, які можна дати по цій хворобі. Найстійкіший гібрид в себе на ділянці я б вибрав сливку Баста. Ось, до речі, вона. На цій сливці, я скажу, найменше цієї хвороби. До речі, ось листок, як можете бачити, виглядає ось так альтернаріоз. Тому в кого на ділянці отаке листя, а я впевнений в тому, що його багато, тому що погода сприяла цьому. Взагалі, знаєте, як воно відбувається, де ця хвороба береться? Це зміни погоди. Якщо, до речі, було сонце, сильно жарило, парило, потім дощ, сонце, і оця задуха, погане провітрювання, так як у мене, до прикладу, посадки трішки загущені в ряду, так як ідуть спарені ряди по два, не пасинковано нічого, то ця хвороба проявляється саме в середині куща. Але все одно скажу, сливка Баста, вона більш стійкіша, тому що майже цього немає. Листя лежить на землі. До речі, в нас ще ночі пройшов дощ. Бачите, листя в нормі, все лежить, ну вона стійка. Але мінус у цієї сливки те, що вона не стійка до вершинної гнилі. Я зніму окремо відео, до вершинки вистачає тут. Бачите, але до цієї хвороби стійка і немає зовсім ніяких ознак. На друге місце я поставлю гібрид Айсан. Візуально я знайшов трішки більше уражених листя. Але скажу, він теж непогано тримається. Помідори і листя теж все лежить, самі бачите, в грязі. Зараз покажу декілька листків, ну скажу, не критично. Такі маленькі перші прояви є, ну це не сильно. Знаєте, я працював двома фунгіцидами, вже далі покажу які. І там уже під кінець один гібрид, який сильно, ось дивіться. Оце прояви альтернарії. Під кінець вже покажу один гібрид, який сильно вражений.
Ось такі помаранчеві гарні помідори. Але загалом задоволений я цим гібридом. Як бачите, листя все і помідори всі лежать, але поки що все нормально. Наступний гібрид 1504. Скажу, чудовий гібрид, великі помідори. Ураженого листя теж небагато. Де-не-де такі прояви є. Ось, ну це не критично. Подобається мені їхня загрузка. Да? О, гарно як. Оце томати. Гарні кущі, гарні помідори. Листок зелений, все лежить теж на ґрунті. Як бачите, оце два ряди в мене йде 1504. Ось всередині не видно просто там, як поспінуть, буде огляд шикарний. Теж непоганий гібрид, скажу, він мало так уражений тим листям. Так знаєте, де-не-де є такі листочки. Але скажу, обробляти потрібно, бо якщо нічого не робить, то альтернаріоз перейде на стебло, потім на помідор. І врожаю у вас не буде. Так, добре, йдемо далі. Наступний гібрид буде Pink Sweetness. Він буде передостаннім, тому що, ну, вистачає теж листя, де знаходив. Ось, до речі. Зараз пройдемо. Ось такого листя вистачає. Pink Sweetness чомусь трішки так, бачите, нестійкий до цього. Є таке листя. Ось, до речі, я думаю, хто дивиться постійно, ви вже здогадалися, на який гібридний томат буде на першому місці, де ураження найбільше. Ну, от і вже й кінець якби рядка з гібридом Pink Sweetness. У нас зараз іде виборка. Рвемо на замовлення рожеві томати.
Теж, бачите, все лежить. Ось трапляються таке листя, бачите. Але я не переживаю, як я вже говорив, томати були оброблені, тому все добре. І останній, друзі, томат — це Полфаст. Ураження цієї хвороби найбільше. Тобто листя уражене найбільше. Бачите, самі ось такі кущі, але зверніть увагу і на нагрузку плодами. В тому році він хворів теж, але скажу, це не сильно страшно. Якщо працювати фунгіцидами, то врожай можна зібрати. Тобто ця хвороба, вона не є такою сильно критичною. Зараз покажу вам всі ряди, просто все це листя. У мене його найбільше. В тому році я його вирощував, то скажу, не дивлячись на те, що томат теж хворів і залишився без листя, врожай зібрали. Обробляли теж фунгіцидами, то на помидор нічого не передалось. Навіть були такі випадки, що помідори лежали без листя, без стебла, просто в ґрунті. Таке було ураження. Ну, скажу, це ще, можливо, залежить і від погодних умов, і від зони, де він росте. І хто як ще вирощує, хто як обробляє. Тобто не можна казати, що це гібрид, як у мене, так, то буде так само і у вас. Просто він у мене на ділянці найдужче уражений. Тут куди не підеш, просто таке все листя. Ось, до речі, дивіться, яке. Але я скажу, я по правді не переживаю, врожай ми зберемо, це томат ранній. Він самий перший прибереться з ділянки. Бачите, які гарні. Ну, великі, дивіться. Приберемо його з ділянки і вже будемо на зиму сіяти сидерат. Це гірчиця або ж ріпак. Бачите, листя яке. Скажу, боятись не потрібно. Зараз я вам покажу три групи фунгіцидів, які можна дати, які я давав, і ви забудете за цю хворобу. Дивіться, скільки помидорів.
Тепер, друзі, по фунгіцидах. Покажу три групи: це контактні, системні та біо. Значить, давайте з самого найкращого. З самого найкращого, що є, що я обробляв два рази, це Ревус Топ. Це один з кращого, що в мене є. Ну, взагалі він працює непогано. Фітофтороз, альтернаріоз. Три обробки за сезон пише і термін очікування 14 днів. Тобто, якщо у вас ще до плодоношення 14 днів, знайдіть час між дощами, хоч би 2-3 години, і, ну, щоб не було дощу, і обробити ось цим препаратом. Норми внесення так, 6 мл на 5 літрів води. Оцей один пакетик на 5 літрів води. Оце буде одне з найкращого. На друге місце я поставив би свіч. Я ним теж обробляв від гнилей та різних там хвороб. Термін очікування на томатах 10 днів. 10 грам, оцей пакетик на 5 літрів води. Тобто оцим можна обробити за 10 днів і можна збирати вже врожай. По контактних, на жаль, у мене немає, це будь-які фунгіциди на основі міді. Можна обробити ним. Так, квадріс. Квадріс теж відноситься до системних груп, тому можна обробити ним. Це вже термін очікування там 5 днів. Якщо у вас до збору врожаю 5 днів, можна обробити ним. З біопрепаратів. Це в моєму випадку, бо ми вже помідори збираємо, продаємо, то ніяку хімію ніхто давати, звісно, не буде. Я б обробляв би йодоцидом. Він добре, він, знаєте, він не лікує, навіть якщо є фітофтора там чи що, він не лікує, він просто покриває плівочкою на листу і робить якби таку дезінфекцію. Тобто хвороба далі не поширюється. Або якщо вона поширюється, то не так швидко. Тобто йодоцид непогано працює. І я давав би на томати, ну, 50 мл я давав. 40-50 мл на 10 літрів води. Працював ним по огірках, то досі є, досі збираємо. І ось такий триходермін в баночці. До речі, покажу вам такий порошок. Я його планую потім залить в каплю, ну, пролить через каплю по теплицях. Трішки так оздоровить ґрунт перед висадкою капусти. Звісно ж, покажу вам, як це все буде та скільки буду давати. Ну, а по томатах в даному випадку полив розсади можна пролити під корінь 20 грам на 5 літрів води. По листу обробити 40 грам на 10 літрів води. Можна використовувати і чергувати один раз йодоцидом, один раз триходерміном.
Ось такі, друзі, справи щодо таких обробок. Я ревусом обробляв, світчем обробляв, квадрісом обробляв. Перед цим я ще давав ридоміл. Тому зараз буду тільки використовувати йодоцид. На цьому, друзі, відео буду завершувати. Всім велике дякую за ваші коментарі, підписки та перегляди відео. Наостанок скажу всім гарних врожаїв. Далі буде і всім пока.